Мій зріст 1,64 м. Купа сміття позаду мене ще вища. Таке сміттєзвалище створив місцевий мешканець Самбора прямісінько у себе на подвір'ї. Непотребу тут стільки, що затуляє ще й половину вікна. Але найбільша проблема в тому, що серед усього цього завелись пацюки та вужі, а влітку ще й важко дихати через сморід. Картон, пусті пляшки з-під алкоголю, дерев'яні дошки, мікрохвильова піч та просто пакети зі сміттям. Це лише частина того, що одразу впадає у вічі, коли дивишся на це подвір'я. З-під усього цього мотлоху видно лише частину будинку. Тут хазяйнує місцевий мешканець Володимир Яким, який і створив це сміттєзвалище. А ще пацюки та вужі, які, окрім того, що живуть тут, ще й частенько навідуються в гості у сусідні домівки.
Спочатку він так був, тільки картон возив, ми його попередили, ми його просили, благали: "Володь, не вези, бо для чого тобі того?" Ні, він не слухав. Ну і почав так вже 2 роки масштабно він возить сміття з сміттєзвалища. Далі привозить сюди кожного ранку на роверку, викидує.
Сусіди обурені. На цих фото пацюк, якого вони впіймали у себе на подвір'ї, а цей вже встиг забігти в дім.
Літом є неможливо відкрити ні вікно, ні двері, ні нічого. Запах ужасний, просто ужасний запах. Тут таке в мене враження, що я живу просто на сміттєзвалищі, а не в власному будинку. Чоловік їхав на роботу, відкриває капот в машині, а там п'ять щурів. То, ну, у мене таке враження, що вони скоро або мене з'їдять, або до хати підуть. По сусідах ходять, тут вужі лазять.
То робить нам дискомфорт, тому що щурі йдуть по цілій вулиці. Запах зараз зимою не чути, а літом чути запах. З ним дуже тяжко розмовляти, бо людина знає свою правду. То його власність, то його маєток і все.
Погано мені жити, погано. Бо тому що запах, бо тому що щурі. Ну то природно. Щурі розмножуються там, де є бруд. Треба щось робити. Але що робити, от бачите, ми не рішили.
Наша знімальна група розмовляла з паном Володимиром майже годину. Однак до конструктивного діалогу ми так і не дійшли. Спершу чоловік казав, що це сміття повинні допомогти вивезти його сусіди. Згодом питав, чи можемо це зробити ми.
Сьогодні хто з вас може тут причеп привезти, на день поставити? І от я зразу перед вами, і от знімайте, знімайте, то показуйте на Америку. Я зразу то вантажу, я гружу. Ви можете допомогти? Ви приїхали що?
Тоді ж чоловік почав називати це сміття своїм бізнесом.
Я працюю. О, розумієте, я пенсіонер, а мені тут будуть вказувати.
Коли ж ми спитали, чи дозволить він вивезти це сміття комунальним службам, ось що почули. Ви не дозволите, якщо приїде машина і сама забере все ваше сміття?
А яке сміття? То ви говорите сміття, і я яке сміття маю дозволити? А ви що, сміття носили, що ви виділи, що там є сміття?
Сусіди б'ють на сполох уже не перший рік. Звертались до міської ради. Торік у мерії відповіли. Мовляв, територія є приватною власністю, тож зі сміттям зробити нічого не можуть і не будуть. Аби перевірити, чи справді ця земля у приватній власності, шукаємо ділянку у земельному кадастрі України. Однак цей шматок території сірого кольору. Це означає, що земля може бути і у приватній, і в комунальній власності, однак інформація не внесена до державного реєстру, який започаткували 2013 року. То що ж робити мешканцям? На запитання відповідає керівник комунального підприємства «Об'єднане», яке й відповідає за вивіз сміття у місті.
На приватній території ми не прибираємо, як зазвичай, бо тому що це є приватна власність, ми не маємо права заходити на приватну власність. Але як там, я так зрозумів, створилося якесь стихійне сміттєзвалище, правильно? Я сьогодні відправлю своїх людей туди, вони подивляться, вияснять таку ситуацію, тоді ми будемо приймати рішення.
Показуємо Євгену Квасу відео, яке самі відзняли біля сміттєзвалища. Посадовець обіцяє нам вивезти все це до 30 березня. Каже, спробують домовитись із власником, а в іншому випадку залучити відповідні служби. 30 березня умовно.
Думаю, що так.
Тобто до 30 березня?
Я думаю, що так, да.
Журналісти Першого західного тримають цю ситуацію на контролі, а наприкінці місяця розповімо, чи дотримав своєї обіцянки керівник комунального підприємства Євген Квас. Анастасія Стецик, Юрій Кісь, телеканал «Перший західний».